Ми живемо з вами реально в бідній державі, яка постійно страждає від абсолютно неадекватної влади. То в нас прем'єр на зустрічі з представниками місцевої влади говорить про те, що серіал «Інгулець» – це запит суспільства. Я скільки по вулицям не ходжу і на фронт з колегами з «Розумної політики» не їжджу, жодного разу такого запиту суспільства я не почув. Я не знаю, в якому суспільстві живе прем'єр, але точно не в тому, в якому живемо ми з вами. Але давайте поговоримо ще про інше. Ви всі бачили скандали крайніх днів, коли ще один геніальний просто продукт, медіапродукт влади, The Gaza, канал, який не дивиться ніхто, отримав 60 мільйонів державного фінансування. Просто вдумайтесь в цю цифру. 60 мільйонів. Під час війни, під час того, що ми втрачаємо кожного дня людей на фронті, під час того, що нам не вистачає снарядів, під час того, що треба робити все для того, щоб ми перемогли у цій війні, вони витрачають гроші на абсолютно неадекватні речі. Чому неадекватні? Тому що за час існування цього каналу на нього виділили 60 мільйонів, ще раз. Зайшло 65 тисяч людей. Тобто це взагалі не про що. Це абсолютно знущання або розпил цих грошей. Я вже мовчу про кулінарні шоу, на які витрачають на одну серію 250 тисяч гривень. Просто треба порахувати, а скільки грошей з цих 250 тисяч вкрали. Скільки грошей вкрали з 60 мільйонів на той безглуздий канал. Просто можете зайти, подивитися, хай там буде 65 тисяч плюс 10 людей, які подивляться той сором, те безглуздя, яке робить влада. Він не додає Україні, він не додає в інформаційному плані, він просто додає хабарів і розпиляних грошей в кишені наших чиновників. І, на жаль, це не поодинокі випадки. На жаль, це відбувається постійно, так само, як і в бюджеті на наступний рік намагаються закласти кошти знову на іномовлення, яке ніхто не дивиться, на серіали, на будь-що інше, на 95-й квартал, на все, щоб збагатити окремо взятих чиновників, замість того, щоб наблизити нашу перемогу. Не будемо зупинятися, не будемо давати можливості їм це зробити. І наша команда розумної політики буде робити все для того, щоб рішення для української держави все ж таки були розумні.